Що ж, друзі, ми продовжуємо трансляцію, і у нас дві наступні команди – це Матадор та Юність. Атака команди Юність, передача в центр, класна передача, можливо було замикати її, трішечки не вистачило, і ось удар здалеку, ще один по воротах Матадора.
Я в домику. А ти що?
Удар, удар. Зараз команда Юність пробиває по воротах Матадора і м'яч на кутовий удар від воротаря вилітає. А тут ось таким чином проскакує м'яч, ніхто його не блокує, не фіксує і у воротах перший гол від команди ФК «Юність». Матадор пропускає.
Тут зіткнулися з воротарем.
Давай, тащи на наворот. Давай, давай, швиденько. Сідай, сідай. Показуй, давай, нормально. Давай, давай. Зараз вона перестане. Все нормально. Іди, не заважай, Тимофій.
Ну що ж, в попередніх іграх дещо краще себе показувала команда ФК «Юність». Ось попередню гру дуже непогано зіграли. Ну і попередні ігри також тримались непогано. Хлопці, ну, Матадор значно слабша команда наразі, але теж намагаються щось створювати.
Знову гравців розібрати. Ось це, Таня, ближче до Артема. І ззаді гравець. Дивіться, ззаді стоїть гравець. Чого він сам? Чого він сам? Ззаду закрити треба! Доставай, Таня, доставай! Доставай, ще! Ще, ще!
От так, атака з лівого флангу зараз команди «Юність». З гострого кута намагався пробити 10-й номер і заробляє кутовий удар в даному епізоді.
Розіграли удар по воротах, воротар на місці. І Матадор уже може організувати свою атаку. 88-й номер не встигає трішки до м'яча. Непоганий був момент зараз для виходу вже один в один з воротарем. Ну і закінчилось, як закінчилось. А тут подивіться, друзі, вихід. Пас, вихід один в один. І гол, другий, перепрошую, третій гол у ворота команди Матадор. Хоча все ж таки правильно, другий гол. Перепрошую за помилку. Другий гол у ворота Матадора забиває ФК «Юність». Ну і тут спроба, непогана спроба зараз для Матадора. Пробивали бік воріт, поруч зі стійкою м'яч пролітає. В атаці Юність і проскакує м'яч, удар зараз. Ніби і не сильний був удар, але ось так поцілив у ворота гравець команди Юність, і це третій гол.
В групі Б грають у нас обидві команди, і ситуація наступна. Фаєрбол займає перше місце. Юність Черкаси займає друге місце. Матадор третє місце і Лідер 2 четверте місце у таблиці. Уже в принципі, можна підбивати підсумки, бо залишається у нас ще одна гра попереду. І що у нас? У нас є гол. Є гол від Матадора. І цікаво, хлопці відкривають рахунок. 3-1, додають трішки інтриги. І ще 10 хвилин попереду гри. Тож є всі шанси. Є всі шанси продовжувати в тому ж дусі команді Матадор. І бачимо, зараз команда трішечки взялася, зібралася і починають більш уже жорстко, більш завзятіше грати гравці. Є підхоплення. Можна було пробивати у ворота і не знаходять поки що можливості для удару. А гравці команди Матадор. Ось атака у відповідь. Юність пробиває. І 1. 1-4 рахунок на користь команди ФК «Юність».
Що, друзі, влітають голи один за одним. У попередньому епізоді такий прикрий автогол. На жаль, від гравця Матадора залетів у ворота. І ось тільки що ще один гол забиває ворота ФК «Юність». І 1-6 рахунок на табло. 5 хвилин і 45 секунд залишається дограти в матчі. І знову викид. Майже один в один і рятує голкіпер команду. І знову пробиває по воротах гравець команди ФК «Юність» один за іншим. Не вдається Матадору зараз на останніх хвилинах взагалі вийти з захисту. І ще в бік воріт удар, але ж тут уже задалеко від стійки пролітає м'яч.
Знімай, Маніш.
Штрафний удар призначає зараз рефері для команди Матадор. Є можливість пробивати задалеко, правда, але є можливість пробивати. Ну, високо. Високо над воротами проходить цей удар. І знову атака АФК Юність. Відбиваються гравці Матадора. Атака правим флангом, зберігає м'яч, передача в центр, і тут уже голкіпер фолять проти голкіпера знову на підлозі. Знаходиться голкіпер. Знову недавно тільки ось повернувся в гру. І знову травмують його.
Води нас побили тут. Олег! Все, давай, бери м'яч. Влад, бери м'яч. Влад, ходиш. Постав м'яч. Віддай передачу. Влад! Постав м'яч. Влад, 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 постав м'яч. Візьми м'яч. Постав м'яч на землю. Віддай передачу.
Обрізка ФК Юність пробиває знову ось 1 на 1. Впритул розстрілювали воротаря.
Владик, Влад! Так, вийди ще зараз. Вставай до мене, щоб я не забув. Вставай, буде.
А тут, друзі, знову гол у ворота команди Матадор.
І ще одна атака, і ще один удар, і результативний удар. І, друзі, це восьмий гол у ворота Матадора.
Давай, нічого, все нормально. Зафіксуйте йому. Що ти плачеш? Що так соромно? Вони случайно.
І, друзі, свисток арбітра. Матч завершено з рахунком 1-8 на користь команди «Юність». Продовжуємо далі. У нас наступні ігри за декілька хвилин.